Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, всім привіт! Мене звати Вероніка, і сьогодні я вам зачитаю прогноз погоди у Тернополі на 11 січня. У Тернополі 11 січня зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Усю другу половину дня йтиме дрібний сніг. Температура повітря вдень 8 градусів морозу, вночі мінус 16 градусів. На Тернопільщині 11 січня ранок, день та вечір будуть похмурими. З середини дня і до його кінця також йтиме дрібний сніг. Температура повітря вдень мінус 6 градусів, вночі 18 градусів морозу. Передаю привіт всім друзям, також Вікторії, Марті та Омеляну.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.